Вітаю! Я студентка сімсот сорок першої групи Строга Наталія. Сьогодні хочу вам представити свою презентацію на тему «Програміст – це елітна професія». Одним з найбільш швидко зростаючих ринків зараз є ринок інформаційних технологій, тому не дивно, що робота для програмістів-професіоналів завжди є. Програмісти – одні з найбільш високооплачуваних спеціалістів. Це одні з небагатьох професіоналів, які настільки потрібні, наприклад, в Канаді чи Німеччині, що ці країни значно спрощують умови отримання дозволу на роботу іноземцям цієї спеціальності. Звичайно, програміст – це тільки загальна назва професії. Умовно, програмістів можна розділити на три категорії. Перша – прикладні програмісти. Друга – системні програмісти. Третя – веб-програмісти. Посадові обов'язки. На основі аналізу математичних моделей і алгоритмів рішення науково-технічних і виробничих завдань розробляє програми виконання обчислювальних робіт. Визначає сукупність даних, які забезпечать вирішення максимального числа включених в дану програму умов, проводить налагодження зроблених програм, визначає можливість використання готових програм і розроблених іншими організаціями, розробляє і впроваджує методи автоматизації програмування, типові і стандартні програми, що програмують транслятора і вхідні алгоритмічні умови. Виконує роботу з уніфікації і типізації обчислювальних процесів, бере участь у створенні каталогів карток стандартних програм, у розробці форм документів, що підлягають машинній обробці, в проєктах роботах з розширення сфери застосування обчислювальної техніки. У більшості випадків програмісти повинні знати кілька мов програмування, такі як C плюс плюс, Delphi, Visual Basic, P H P, Java, Pascal, X M L, V B A, H T M L і так далі. Перш за все, програміст повинен володіти терпінням і витримкою. Це абсолютно незамінні якості в його роботі. Програмування бурхливо розвивається, тому потрібно вміти швидко адаптуватись і постійно вивчати щось нове, інакше через кілька років ваша цінність як фахівця може помітно знизитись. Уміння об'єктивно оцінювати можливості технологій та їх використання в кожному конкретному випадку. Кваліфікаційні вимоги: вища технічна або інженерно-економічна освіта, місця роботи, науково-дослідницькі центри і Т-компанії, організації. На цьому в мене все. Дякую за увагу.